Як бачите, я вже собі намазав на хліб. Буду зараз пробувати. Всім привіт! Настала осінь, і ось в мене достиг рожевий виноград. Скажу чесно, я вже ним об'ївся і сьогодні хочу зробити дуже смачне варення з винограду. Ну, але спочатку потрібно його нарвати. Виноград я збираю у відро. Пройшло декілька хвилин, і ось відро винограду нарване. Є де-не-де зелений, але в основному весь виноград рожевий. Несу зараз ці грони в будинок і буду обривати по бубці окремо. Перебрав грони винограду, з відра вийшла практично ціла миска. Зараз я ці ягоди буду мити і ставити на газ. Ось ці ягоди винограду повинні пустити сік, і він повинен прокипіти на протязі 5 хвилин. Потім прийдеться все це остудити і перетерти ягоди винограду через ситечко, щоб відділити м'яку частину від шкірки і кісточок. Помив ягоди винограду, пересипав в більшу миску і поставив його на вогонь. На камфорці зробив такий самий-самий менший. Зараз потрібно буде зачекати, щоб ягоди винограду пустили сік, і буде він десь кипіти, думаю, 5 хвилин, не менше 5 хвилин. Ягоди повинні розваритися, щоб були м'ягенькі, і їх можна було протерти через сито. Вже починає шкварчити. Чекаємо. Ягоди винограду пустили сік. Ложкою такою дерев'яною помішав. Вже починає кипіти. Можна засікати 5 хвилин. В принципі, можна і трохи більше. Ягоди повинні розваритися, як бачите, якось тут, щоб їх було зручно протирати через сито. Ягоди винограду закипіли. Ось вони в такому розвареному стані. Даю охолонути і можна буде перетирати через сито. Ось так розварилися ягоди винограду, пустили сік, і тепер їх буде зручно перетирати через сито. Ну, але, як я вже казав, потрібно почекати, щоб все це охололо. Бачите?
Ось так буде смачне варення. Розварені ягоди винограду охололи. І зараз в мене є ось таке ситечко. Сюди буду накладати ось ці ягоди і протирати. В ситечку залишиться шкіра і кістки, а м'якоть просочиться через ситечко на дно миски. Пробуємо. Ось в ситечко я наклав ягоди і ложкою їх протираю. Як бачите, м'якоть на дні каструлі, а шкіра і кістки остаються в ситечку. Як бачите, осталася шкірка і кісточки, м'якоть просочилась через сито. Це довгий процес, але смачне варення того варте. Ну, попереду в мене ще ціла миска ягід, тому буду їх перетирати.
Перетер через сито ягоди винограду, поставив на маленький вогонь і чекаю, поки закипить. Значить, ось ця м'якоть винограду повинна загустіти. Тоді додаємо цукор і воно повинно покипіти ще півгодини. Отже, на маленький вогонь помішуємо час від часу і чекаємо, поки загусне. Під час варіння м'якоті винограду з'являється ось така піна. Її потрібно акуратно зібрати на тарілочку, ну або мені зручно в раковину умивальника. Ось варення вже стало готове. Добавили цукру по смаку і зараз будемо розкладати у банки.
Варення з винограду готове, має ось такий колір та густину. Як бачите, я вже собі намазав на хліб. Буду зараз пробувати. Ну, якщо чесно, я його вже пробував. Дуже смачне. Звісно, часу на його виготовлення треба достатньо потратити. Але, повторюсь, варення дуже смачне. Коли я пробував його перший раз, воно мені дуже сподобалось. І в мене ще попереду буде достигати синій виноград. Думаю, з нього я теж зроблю ось таке варення з винограду. Друзі, пишіть коментарі до відео, чи пробували ви варення з винограду. Можливо, у вас є якісь свої смачні рецепти. Пишіть в коментарі, буде цікаво почитати.